Так, сьогодні вже набрала вугілля, мамка тут палила. Зараз ще цих, та як їх там, брикети занесу. Нас кажуть брикети, палети. Ні, брикети. Так, ось тут в другій кімнаті в неї в кухні складені, як я кажу, брикети. Ну, напевно, вони є із відходів, із соняшника, я так зрозуміла вони. Це їх привозили цей раз. Не було помічників, та я сама згружала з буса і сама сюди носила тону. Нічого, потихеньку перенесла, зато тепер є. Вони дуже файно розгоряються, тепло дають, тільки дуже багато сажі від них. О, не сажі, попелу дуже багато. Від звичайних дрів немає, а від них є. Як немає? Є, але не в такій мірі. То зараз нарозказую вам.
Аля плов готовий. М, камера не передає, він такий жовтенький, гарненький. Що, збір речей триває. І тут теж уже зібрав. Так, з морозилки теж все дістала. Хай розмерзається, треба помити, привести її до ладу. Те, що нам з собою треба, я занесла поки що на поріг в коробку, лоток такий здоровий в мене є. О, зараз мені головне оце повимивати все, щоб було. Тому що ось тут ще, бачите, який лід. Щоб потім холодильника відключити. І не треба, щоб працював на чотирма світла, щоб брав. Ніколи не думала, що доведеться їхати з свого дому. Да. Друзі, не повірите. Оце ми сьогодні, вчора, учора я варила плов, я відкрила першу баночку томатів. Ми взагалі не їмо консервації за Орікою. Ось. Такі мої таки. Раніше, дивуюсь, раніше багато їли, а зараз ні. Моська, йди сюди. Так, сьогодні ще вранці ось його забила, отам ще одне <clears throat> покривало, ну, одіяло, але сюди його не буду спускати, запхала його до туди, це вікно в комору. Не знаю, ніби завжди було нормально, а це дивлюсь скрізь такий якийсь іній, і навіть в відрах вода замерзла в мене вчора. Тож тут лишалася. Тож треба утеплятися. Льфа! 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 Ех, йоптик маленький.
Так, що, хто ще такий тяжкий, як я? Я дуже тяжка на підйом. Я можу довго знайти рішення, щось зробити інше, як усього з цією, цією, як її там, сапою. Мені вона треба, але я відгортала завжди лопатою, бо мені було ліньки це зробити. Напевно, з півтора місяця. Ой, господи, зажувала, якщо не більше. Я дурньою маялась.
От. Так що ледачкуватість це, певно, в усіх є. Знаєте, стільки я викрутку із е, саморізом приготувала. Вже дві неділі точно лежить коло холодильника. Розвернулася і пішла. Дійшла, нагадала. Ліньки повертатися. Ну і так. Так що. Так. Ой. Да. Хочеться повністю її закрутити, щоб не ходила ходором. Побачу, наскільки я сильна. Ой. Ні, більше не можу. Викрутка крутиться в руці. Зараз покажу вам. Так, ну що, це я збільшила це, да. Бачите, то воно там взагалі чіточку, чіточку, бачите? Ось так. Нічого, тепер є. Так, тут усього обпадає ця штукенція, треба на крайній, ну, по краях на саморізи взяти. Тож я викрутку зараз <laughs> лишу в хліві. Ось тут лишу, хай лежить. А я ввечері візьму саморіза і, ну, два зразу, щоб ось туди го. Було б три ідеально зробити, щоб воно не відпадало, а там уже скрепками. Бо кожного разу відсовуєш, і вони все одно, ніби вони й великі, але не настільки, щоб їх тримало. Тож. Я йду по молочку десь. Рольф зі мною. Рольф, ти де? О, тетя Свята з дядьком Ігорем захворіли, тож не можуть принести. Тож я, мамка замовила, хоче молока і сир, і вершки. Тож я йду. Рольф! Гайда! Пішли, пішли! Пішли зі мною, гайда! От гімнюк.
Ну, тут слідів стільки. Рибаки, певно. Холодно, руки холодно. Так, ну що, перша каструлька поставила. Я дуже люблю каву на молоці. Замість води кипячене молоко. Друга каструлька. Буде рис в молоці. Ось так. Дякую тьоті Світі за молочко. А я буду грітися, бо закуцябла, я вам хочу сказати. На кого ви там гавкали, а? На кого гавкали? А ну, розказуйте. А ну. А ну, кавайте. Кавуся, Бальсик, Кнопка, Булька. Кнопка мені так подобається. <laughs> І Булька, і Бальсик. <laughs> А Оріки Кавуся. О, вже, мабуть, Рольф прийшов. Оце прийде? Нема, нема, потім прийде і обіжає мені Моську. Не обіжай мені її. Вона тут постійно сидить, а ти на гульки ходиш. І обіжаєш мені її, хоча вона себе в обіду не дає. Іди, я тобі цю поправлю, пряжку. Іди. Моська, ти вона крута дівка. Да, отаку. Ми її теж сьогодні поправили. Ходи сюди. Рольф. Іди до Віри. Ня, ня, ня. Кс-кс-кс. Рольф, ти де? Рольф, іди, бо в мене молоко закипить. Рольф. Рольф! Ня, ня, ня. Де ви вже ділися? Рольф! Рольф! Що? Дури його, щоб він прийшов, щоб ми йому поправили ремішок. Да, Кнопка. Ой, ось мої такі маножечки. Ой, ой, ой. А ви що? От такі, ой, ой, Кавуська, ти гавкать вмієш чи ні? Кавуська. Льотя, Булька і Бальчик уміють, а ти щось така тихашенька. Кнопочка така, чує собака. Ну ти що? Та ти що? Та ти що? Та ти що? Ну ти що? Та ти що? Ну що? Та ти що? Ой, Булька. Нема вашого дядька, да? Ну ладно, підемо молоко сторожувати. Да.
Так, одне, що єдине, що якщо кава на молоці, то я не можу її пити без цукру. І заливаємо молочком. Ну, що? Молочко. Ось таку смакоту. Ой, я люблю. Так, ну що? Я таки закрутила сюди два саморези, де вони там видно? Коротше, ось тут десь. А, ось видно. І тепер воно собі буде файно триматися. Ось так, до самого низу, отако воно прикривається і не дує. Ось так. Да? Не дує? Пані? Панове, <laughs> вам не дує? Не? Нормально? Да. Ясно. Домовились. Все, вичищаємо. Да. Тут було пару дручків якісь поколяні, поколола мамки. Зараз занесу до хати, поколола їх грубо так, товсто, довше горіло. Довго не могла наважитися. Багато років, але наважилась. Заради майбутнього моєї дитини, заради майбутнього свого, заради просто елементарного життя. Наважилася на великі зміни в житті. Боже, допоможи нам.